Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я Кант. Ой, я перевідю. І сьогодні ми будемо записувати, знімати Майнкрафт в світі, де нам не можна дивитися на жовте. Як ви пам'ятаєте, ми побудували ось таку хатку на дереві. Перший раз мене не вийшов записати це відео, тому що мені подзвонив мій друг. Я вже тут пару разів помирав. І це виходить доволі неприкольно. Я добув трохи дерева для того, щоб ось це зробити. Да-да-да, звичайно. У мене трохи не вийшло. Я трохи тут пробудував сходи. Да, як ви пам'ятаєте, я вже сам забув, що у нас ліжко взагалі жовте. І, а я вже забув, що нам заборонено дивитися на жовте. О, ми можемо зробити фіолетове, але чи стоїть воно того? Правда? Краще воно не стоїть. Що я отако спригну, засейвлюся. Да, ці сходи будувати дуже важко. Як я що вдарив? Ні, братан. Чекайте, поставте лайк за нього. Щоб я більш такого не робив. Да, їх будувати дуже важко. Ну ось, вони навіть не добудувалися до цього. Мені тепер не вийде залізти.
Ось до одна сходинка, ось до друга сходинка. Угу, все. І кінець моєї сокири. Да. Це стандарт. Треба ось так робити. Да. Добре. Я з вами так давно не говорив. Ну, як давно? Я вчора тільки це відео записав. А це вже третій ігровий день, хто не знає, я поставив вже дні, щоб ви могли дивитися, бачити, скільки в нас днів. І на балансі в нас зараз. Як на балансі? У нас взагалі зараз день. Ну, вже, якщо що, запригувати можна. І залазити отако. Потім отуда можна буде злазити і отако зробити. Це нам, нам на квітки заборонено дивитися, е, не заборонено дивитися, тому що я, ну, це буде нечесно. І на смолоскип, і на моє ліжко. Тому що, ну, це нечесно. Якщо я зараз потрачу все на виробник, це цікаво не закінчиться. Два, три, чотири. Два, три, чотири. Люблю я технологіями займатися. <laughs> Автоматичні двері, супер. Все. Ну, в теорії воно має. Я, як я вмажу? У мене лишається одинадцять. одинадцять дошок. Це дуже, знаєте, така кропітка праця. Ну, типу, потрібно дуже багато часу і всяка вона така кропітка. У, жовто-блакитний! Жовто-блакитний! Зачекай мене, мій любий. Все, ідеально. Тепер можна підніматися наверх. Просто блакитний, але він до мене підійде. Теорії має. Головне, треба його знайти щас. Чи в джунглях, лісах, полонинах. Полонини гори.
О, жовто-блакитний, жовто-блакитний. Ну, зачекай. Це вже добо. Жовто-блакитний, ти де? Ти де? Ти де літаєш? Моє золото. Можна добути. Добре, зараз піду добуду. Мені зараз потрібен один інгредієнт. Це пісок. Це потрібен мені пісок, який нам допоможе зробити скло. І глина ось добре. Вона допоможе нам зробити глечик. Мені вже хватає на один. Правильно? Ну, за чотири кульки. Хватає вже на один. Для їжі ми можемо позабирати ці кавуни, і вони дуже смачненькі. Їх вже завезли сиркон. Це, певно, Тео приніс. Тео привіз, точніше, за тебе стільки багато. двадцять кавунів. Ну, це не так багато поки, але воно взагалі багато. О, мене три інгредієнти. Може, мені таки вдасться приручити того жовто-блакитника? Я таки буду. Я його буду звати Патріот. Патріоте, ти де? Ти де? Ти де, патріоте? Патріоте, па-па-па-патріоте, па-па-патріоте. Ти де? Що таке було? Що таке було? Мені показало, що то він опять. Але ні, я його не бачу. Який жовто-блакитним тілом. Що зараз я хочу зайнятися? Я хочу зараз. Пробачаюсь, я не забув. Ммм, пробач. Ну, я хочу. Що мені спочатку зробити? Я думаю, глину пережарити. Не пережариться раніше. Чим я хочу зайнятися? Я зараз хочу зайнятися домашніми справами. Простити тут піонію. Мені потрібно три цеглини. Три. Готуй мені три. Потім я пожарю е, пісок, і ми зробимо тут не вікна. Робимо. Скільки? Дві, три.
Одну глину ми лишимо. Може, з неї потім ще щось. Так, і піонію не можна. Десь піонію не можна посадити. Ай, добре. Нехай тут росте. Нехай тут росте. Що сюди ми тоді покладемо? Ну, кавун сюди не виросте. Правильно? Ну, зроби насіння кавун. Да. Кавун сюди не посадиться. Да, не посадиться. То ми його відкладаємо на потім. Та я в цій книжки, чесно кажучи, відкладаю на потім. Я їх же ж не викидаю. Я їх просто відкладаю. Я тут десь бачив мак. Я хочу його забрати. Бо гарному це було би круто. Забрати мак. Мак, мак. Тому що жовтого взагалі багато не буває. Уф, гриби, гриби, гриби. Хороший улов. Чекай, чекай, чекай. Здобаний маки. Жовточки я вже не боюсь. Візьмемо цей мак. Погнали. Він не зів'ялий. Це символ нашої української душі. Української душі. Вон до, ми бачимо, що наш вже дім як глечик. Він прям дім як глечик. Наш дім схожий на глечик. Я вже не боюсь, я стрибаю просто з висоти, тому що знаю, що я не мене складно. О! Все. Тепер він сидить тут. Ну, типа. Все. Тепер жаримо пісок. <clears throat> Зараз ще трохи почекаємо, якраз дійдемо до четвертого дня, і я думаю, це відео буде закінчуватись. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто не бачив мого попереднього відео, подивіться його обов'язково. І напишіть, у який час ви дивитесь оце відео. Мені буде дуже-дуже цікаво і приємно, якщо ви ще й поставите лайк, напишете купу-купу класних коментарів.
Мені буде дуже приємно. Як дивитися на оце закат сонця. Я буду просто стрибати і покажу вам повний скін. Я думаю, ви його бачили на моїх початкових відео. Де я грав, бився з Варденом, там, з Візером, там, з Ендердрагоном, хотів ще зі стражем побитися, але подумав, що це буде довго будувати оту штуку для нього. Ось ось тут ще віконечко зроблю. Подивлюсь. Як все темно. І погасло. Все погасло, все темно. Тепер немає нічого у мене. Все погасло, все затемно. Тепер нема нічого у мене. Та відкрить мені двері. А такими технологіями займаюся в третьому класі, як садочок. Непонятно. О, ще одна стіка. І ось сюди кудись. Все. Гриб. Гриб взагалі можна посадити? Я зараз оберу цю квітку. А, ні, гриб можна. Але в нас символ української душі, значить, це гриб. Ой, це мак. Правильно. Супер. Ну що ж, комфортно вже в нашій такій оселі невеличкій на дереві. Ну як невеличкій, вона прям величенька. Щось тут коврик, аби хорошому зробити. Е, да. Можна зараз буде лягати спати. А зараз хочу сказати дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Щоб пришвидшити нову серію, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І чекайте нових серій. Далі буде... Ой, ну да. Далі буде ще. Всім до побачення, друзі. До наступних зустрічей!